Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про паперові гроші. Понад сімсот п'ятдесят років тому молодий венеціанський купець на ім'я Марко Поло написав чудову книгу про свою мандрівку до Китаю. Називалася вона «Книга чудес світу». І в ній були описані різноманітні чудернацькі звичаї, про які дізнався Марко під час своїх подорожей. Та була одна річ така незвичайна, що мандрівник мусив застерегти. Якщо я розповім усе, як є, ви ні за що не повірите, що я не погрішив супроти правди і розуму. Що ж так вразило Марко? Він був один з перших європейців, хто зіткнувся з винаходом, який ліг в основу сучасної економіки, із паперовими грошима. Звісно ж, суть не в самому папері. Сучасні паперові гроші взагалі виготовляються не з паперу, а з бавовняного або пластикового волокна. Та й китайські гроші, що справили таке враження на Марко Поло, теж були не зовсім із паперу. Вони були з кори тутових дерев, тобто з шовковиці. На них стояли підписи багатьох чиновників і червоний кіноварний відбиток печатки з самого великого хана Хубілая. Відповідний розділ книжки Марко Поло видає авторове зачудення. Як великий хан зробив так, щоб папірці з кори дерева правили за гроші по всій країні? Хай би з чого були ці папірці, їх вартість зумовлена не цінністю самого матеріалу, як у випадку із золотими чи срібними монетами. Її встановлювала державна влада. Тому паперові гроші іноді називають декретними або фіатними від латинського слова «фіат», що значить «нехай буде так». Великий хан оголосив, що шматочок тутової кори з його печаткою – це гроші, і все хай буде так. Кора стала грошима. Геніальність цієї системи вразила Марко Поло, який пояснював, що усі купці охоче приймали паперові гроші так, немов би то було золото чи срібло. А що ж із золотом та сріблом, якщо воно не ходило у вигляді грошей? Ну, хан накопичував його у себе в скарбниці. Тутові гроші, які побачив у Китаї Марко Поло, були на той час уже не новиною. Вони з'явилися за триста років перед тим у Сичуані, регіоні Китаю, що відомий сьогодні Насамперед своєю вогненно-гострою кухнею. Сичуань – прикордонна провінція, що межувала з чужими і часто ворожими державами. І китайські правителі не хотіли, аби цінні золоті та срібні монети вивозилися із Сичуаню до чужих країв. А тому розпорядилися, аби тут використовували тільки залізні монети. Залізні монети не надто практичні. Якби ви хотіли обміняти жменьку срібних монет грамів п'ятдесят на залізні, то отримали стільки заліза, скільки важите самі. Навіть такий простий товар, як сіль, коштував на одиницю ваги дорожче від заліза, тож якби ви пішли на ринок по харчі, то мішок із монетами дорогою туди важив би більше, ніж торба з покупками дорогою назад. Не дивно, що сичуанці почали експериментувати, шукаючи альтернативу. Альтернативний варіант називався цяодзи або обмінні квитки. То були, по суті, боргові зобов'язання або векселя. Замість возити з собою тачку залізних монет, респектабельний купець міг виписати такий от вексель, обіцяючи розплатитися за покупку пізніше, коли це буде зручно для обох сторін. Але тут трапилося щось несподіване. Ці векселі цяодзи набули самостійного обігу. Припустімо, ви доставили певні товари добре знаному і шанованому добродію Чану, і він дав вам взамін боргову записку. Потім, ідучи до іншої крамниці, ви не братимете із собою торбинку залізних монет, ніхто ж бо такого не робить. Ви просто випишете їм боргову записку. А можна зробити ще простіше та й зручніше для вас. Ви віддасте добродію розписку Чана. Зрештою, ви обоє знаєте, що Чан справно сплачує борги. Отже, ви з іншим крамарем та добродієм Чаном створили щось на кшталт примітивних паперових грошей. Це вексель на певну суму, який має самостійну ринкову вартість і може передаватися з рук у руки без погашення. Нова система вільнообігових боргових зобов'язань дуже вигідна для добродія Чана, бо поки люди залюбки передають одне одному його боргову розписку як засіб платежу, йому не треба реально віддавати коли-небудь свої залізні монети. По суті, доки його розписка перебуває в обігу, він користується таким собі безвідсотковим кредитом. І головне, цілком можливо, що цей кредит ніхто і ніколи не попросить погасити. Отож не дивно, що досить швидко китайські правителі вирішили, що всі ці вигоди мають діставатися державі, а не таким, як добродій Чан. Спершу влада регулювала випуск дзяодзи і формулювала певні правила щодо їхнього вигляду. Так, невдовзі приватні дзяодзи були заборонені, і держава взяла їх випуск на себе. Офіційні гроші дзяодзи – то було дуже вдале рішення, і вони мали обіг по всьому Китаю і навіть за його межами. Подекуди їх приймали навіть з націнкою до номіналу, бо носити їх з собою було значно простіше, ніж в'язки металевих монет.
Державні дзяодзи можна було на першу вимогу обміняти на монети, як це було з приватним дзяодзи. Така система досить логічна. Паперові банкноти трактуються тут як замінник чогось, що має реальну вартість. Та невдовзі влада приховано перейшла до системи декретних грошей, зберігши принципову можливість обміну, але переставши обмінювати дзяодзи на метал. Принесіть старі дзяодзи до державної скарбниці, і вам видадуть нові хрусткі дзяодзи. То було дуже сучасне рішення. Гроші, які використовуються сьогодні по всьому світу, випускають центральні банки, і за цими грішми не стоїть по суті нічого більше, аніж обіцянка замінити старі банкноти новими. Відбувся перехід від ситуації, коли боргові розписки добродія Чана ходили з рук в руки і ніколи не пред'являлися до погашення, до іншої парадоксальної ситуації, коли державні боргові зобов'язання ходять з рук в руки попри те, що вони у принципі не можуть бути погашені. Для державної влади декретні гроші – це завжди спокуса. Коли урядові бракує грошей, аби розплатитися за рахунками, він може просто надрукувати їх більше. А коли при незмінному обсязі товарів та послуг в економіці з'являться більше грошей, ціни зростають. Ця спокуса дуже швидко виявилася непереборною. На початку ХХ століття, за кілька десятиліть після винайдення дзяодзи, вони девальвувалися і були геть дискредитовані. Їх приймали всього за десять відсотків від номінальної вартості. А в інших країнах бувало і гірше. Веймарська Німеччина та Зімбабве – це найвідоміші приклади того, як нестримний друк паперових грошей штовхає економіку в хаос, що саме поняття ціни втрачає сенс. В Угорщині у тисяча дев'ятсот сорок шостому році ціни могли впродовж дня зростати втричі. Тож, коли ви заходили до будапештської кав'ярні, за каву варто було розраховуватися одразу при вході, а не перед виходом. Ці рідкісні, а проте страшні епізоди переконали деяких економістів-радикалів, що декретні гроші ніколи не будуть стабільними. Ці економісти мріють про повернення до часів золотого стандарту, коли паперові гроші завжди можна було конвертувати у шматочок дорогоцінного металу. Проте загал економістів вважає, що прив'язувати обсяг грошей в обігу до золотого запасу – це погана ідея. На їхнє переконання, низька і непередбачувана інфляція взагалі ніяка не проблема, а може й корисна змазка для шестерень економічної активності, бо інфляція – запорука відсутності дефляції, яка може мати катастрофічні наслідки для економіки. І хоча не завжди можна покладатися на те, що чиновники із Центрального банку надрукують нових грошей рівно стільки, скільки треба, у цьому все ж більше сенсу, ніж у надіях на те, що гірники добудуть потрібну кількість нового золота. Можливість запустити друкарські верстати на повну потужність особливо корисна у кризових ситуаціях. Після фінансової кризи дві тисячі сьомого року Американська федеральна резервна система закачала в економіку трильйони доларів, і це не спричинило інфляції. Фактично про друкарський верстат тут можна говорити тільки у метафоричному розумінні.
Ці трильйони були створені у глобальній банківській системі простим натисканням клавіш на клавіатуру. Вражений Марко Поло міг би написати: «Великий центральний банк зробив так, щоб таблички із цифрами на екрані комп'ютера правили усім за гроші». Технологія змінилася, але те, які різні речі можуть правити нам за гроші, не перестає дивувати. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!